Вільям Бернс заявив, що без американського пакета допомоги Україна програє війну вже до кінця цього року. У п'ятницю Палата представників американського конгресу голосами як демократів, так і республіканців проголосувала порядок розгляду законопроєктів про допомогу іноземним партнерам, зокрема й Україні. Довгоочікуваний розгляд допомоги Києву почнеться цієї суботи, 20 квітня, о 9 ранку за Вашингтоном. Це 16 за Києвом. Ми на «Голосі Америки» будемо проводити спецефір, слідкувати за тим, як голосуватимуть законодавці, спілкуватися із експертами та активістами, які адвокували допомогу Україні, та інформувати вас про те, як просувається це історичне для України рішення. Про те, чи зможе Конгрес проголосувати допомогу вже цими вихідними та що варто очікувати, говоримо із Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Марія, вітаю наших глядачів.
Катю, сьогодні було важливе процедурне рішення про розгляд цього законопроєкту. Демократи і республіканці продемонстрували дуже широку двопартійну підтримку. Розкажи про це детальніше.
Фактично важливим голосуванням, яке відбулося сьогодні, було процедурне голосування, яке дозволило винести на розгляд допомогу Україні та партнерам вже завтра. Зазвичай таке процедурне голосування розпорядку денного голосується партійно, тобто якщо більшість республіканців, то голосують лише республіканці переважною більшістю. Але так як зараз є певна частина республіканців, які опонують і виступають проти допомоги Україні, щоби провести це процедурне рішення і винести, власне, на розгляд допомогу Україні, потрібна була також підтримка демократів, що, власне, вони і зробили. Таким чином, сьогодні голосами 312 за та 93 проти законодавці двопартійно проголосували за те, щоб винести на розгляд вже цієї суботи допомогу Україні та партнерам. Загалом це голосування показує, демонструє двопартійну підтримку цієї ініціативи. І про це, власне, учора під час слухань регламентного комітету заявили лідери провідні республіканці та демократи. Пропоную послухати їхні заяви.
Ukraine immediately.
Нам потрібно негайно підтримати Україну.
We need to fund humanitarian aid.
Треба надати гуманітарну допомогу.
We need to back Israel and Taiwan and cannot let the perfect be the enemy of the good.
Ми повинні підтримати Ізраїль і Тайвань. І ми не можемо дозволити найкращому стати ворогом хорошого.
Therefore, I support this legislation and hope I can continue to do so if amendments are made to this bill.
Тому я підтримую цей закон і сподіваюся, що зможу робити це й надалі, у разі якщо до цього законопроекту будуть внесені поправки.
I want to thank the speaker. The speaker's had a lot of pressure on him, very difficult circumstance.
Я хочу подякувати спікеру.
And I was with him the night before he made his decision.
Спікер перебуває під значним тиском, він у дуже складних умовах. Я був із ним ввечері перед тим, як він прийняв остаточне рішення.
And I know he takes it very personally.
І я знаю, що він сприймає це дуже особисто.
And he is a man of faith. And I think he
Він віруюча людина.
doesn't want to say, I want to be on the right side of history.
Він сказав мені: "Я хочу бути на правильній стороні історії". Я думаю, що він наслідує Черчилля.
I want to be on the right side of history.
Він вирішив протистояти загрозі нинішнього покоління, яку представляє цей нечестивий альянс Росії, Китаю та Ірану.
And I think he is following the legacy of Churchill. He's choosing to confront the generational threat.
Катю, вчора в програмі ми аналізували детальніше текст цього нового законопроєкту про допомогу Україні. Про те, що він передбачає, можна подивитися на YouTube-каналі «Голосу Америки Українською». Питання ж до тебе. Ми знаємо, що законодавці запропонували вже понад 130 правок до цього документу. Врешті залишили на розгляд лише 4. Що це за поправки і як може виглядати фінальний текст законопроєкту?
Саме так, Марія, важливо зауважити, що понад 130 було поправок, але регламентний комітет фактично дозволив розглянути завтра лише 4. І ці 4 є достатньо радикальними насправді поправками. Це, зокрема, поправка Вікторії Спарц, яка вимагає викреслити 4 пункти із законопроекту про допомогу Україні, в якій йдеться про певну фінансову допомогу Україні, таким чином зменшити цю допомогу. Також Марджорі Тейлор Грін пропонує зменшити до нуля кожен долар, прописаний в законопроекті на допомогу Україні. Інші іще дві поправки вимагають не робити виплат пенсії або соціальної допомоги за рахунок тих коштів на економічну допомогу, які прописані в цьому документі. І четверта вимагає відмінити необоронне фінансування, тобто економічну та гуманітарну допомогу. Але варто зауважити, що, як стверджують експерти, навряд чи хоча б одна із цих поправок пройде під час голосування, тому що кожна із них фактично нівелює саму суть законопроекту і контрастує з самою суттю прописаного законопроекту і не додає щось до законопроекту, а фактично відміняє його. І відтак багато експертів стверджують, що навряд чи у цих поправок буде якесь майбутнє завтра.
Катю, знаємо також, що законодавці Сенату, які у разі схвалення допомоги Україні в Палаті представників буде наступним розглядати цей документ, сьогодні сказали, що вони готові голосувати за це питання якнайшвидше. Чи можна очікувати, що допомогу Україні таки проголосують вже на цих вихідних?
Саме так, Марія, загалом сьогодні лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що фактично анонсував, що сенатори залишаться працювати на цих вихідних. Він сказав, що працюватимуть вони над іншими законопроектами і також чекатимуть, допоки з Палати представників надійде пакет допомоги партнерам. Зокрема, Чак Шумер також сказав, що коли цей пакет допомоги надійде із Палати представників, в Сенаті не зволікатимуть і якомога швидше його погодять і передадуть на підпис президенту. А зазначив, що сам Джо Байден вже заявив, що як тільки Конгрес погодить цей пакет допомоги, він буде готовий його підписати. Пропоную послухати заяву, власне, лідера демократів Чака Шумера.
If the House sends us a supplemental package, the Senate will move expeditiously to send it to the president's desk.
Якщо Палата представників погодить цю додаткову допомогу, Сенат негайно надішле її на стіл до президента.
And the president has said if Congress passes the supplemental, he will sign it.
А сам президент вже сказав, якщо Конгрес проголосує цю допомогу, то він її підпише. Я сподіваюся, що Палата представників зробить це дуже скоро, тому що затримка цього фінансування обійшлась Америці та нашим союзникам дорогою ціною.
I hope the House gets this done very soon, because delay on this national security funding has cost America and cost our allies dearly.
Дякую тобі, Катю. Слідкуватимемо за тим, як відбуватиметься це голосування за допомогу Україні вже завтра.
Новий законопроєкт про допомогу Україні передбачає 61 мільярд доларів, тобто ту саму суму, яка була прописана у сенатському законопроєкті, але економічна частина допомоги має надаватись у кредит, а не безоплатно. Також інший законопроєкт, який розглядатимуть у суботу, передбачає нову санкційну політику щодо економіки Росії і використання російських заморожених активів для відновлення економіки України. Детальніше про це Олексій Коваленко поговорив зі старшим науковим співробітником Гудзонівського інституту Деніелом Кохісом.
Could you speak on the fourth bill, specifically
Стосовно четвертого законопроекту, у ньому є статті щодо використання російських заморожених активів для відновлення економіки України, а також щодо санкцій проти російської економіки.
the parts when Russian frozen to be used for recovery?
Як ви оцінюєте подібні оновлення законопроекту?
One of the aspects of the House legislation which is being proposed is to give the administration authority to take frozen Russian assets held within U.S.
Один з аспектів надання адміністрації повноважень передати заморожені в американських банках російські активи Україні для економічної підтримки і відбудови.
banks, transfer them to an account which would allow the U.S.
Це важливий крок для Конгресу, який надасть повноваження президенту. Вже тривалий час в США та Європі тривають дебати щодо можливості передачі заморожених російських активів на відбудову України.
to give those to Ukraine for economic assistance and for rebuilding materials that it needs in order to propagate the genocide against Ukraine.
Це важлива можливість рухатися і надсилає чіткий сигнал Росії, а також Китаю та Ірану.
And so I think that this will again strengthen the resolve of the United States to try to sanction Russia and basically force the administration, I think, to take a much more stringent policy in terms of sanctions on the Russian regime, which I do think would be.
Щодо санкцій, це знову ж таки укріплення позицій Сполучених Штатів, щоб змусити адміністрацію зайняти більш жорстку позицію щодо санкцій російського режиму. І думаю, що це надзвичайно важливо.
Декілька радикально налаштованих представників республіканської партії погрожують Джонсону звільненням.
Representatives against support for weakening some of the conservative Republicans actually have any support in the House?
Чи може ця ідея отримати достатню підтримку?
You only need a few members to be supportive. But I think that, you've seen some of the more vocal members on this issue sort of back off a bit.
Всього кілька законодавців підтримали це, але здається, що деякі голоси трохи відступились від цієї ідеї.
And part of the reason is because of the chaos that will ensue.
Частково тому, що у разі, якби республіканці знов звільнили спікера, не виключно, що цей офіс міг би зайняти демократ.
And it's not entirely out of the question that if a Republican were to vacate the speakership once again, that you could have a Democrat speaker somehow get back in there.
Політично це дуже ризикований крок. Ще вони б виглядали дилетантами в рік виборів.
Обидві партії Конгресу запевнили українську делегацію у Сполучених Штатах у підтримці пакету допомоги Києву на голосуванні в суботу. Про це на брифінгу у Вашингтоні заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що основна частина із передбаченої законопроєктом суми у понад 61 мільярд доларів піде на військові потреби. Після зустрічей у Білому домі та Конгресі я отримав запевнення, що військову допомогу для України США спрямують відразу після голосування, і вона надійде протягом найближчих тижнів, каже прем'єр. Крім цього, він відзначив готовність Сполучених Штатів надати Україні і бюджетну підтримку.
Фактично всі лідери і демократів, і республіканців, з ким ми спілкувалися, ще раз підтвердили їхній твердий намір проголосувати в цю суботу законопроект перше в Палаті представників, прописати умови і на яких умовах будуть надані ці кошти, власне, пряме бюджетне фінансування буде вирішувати адміністрація президента, і це буде вже наступним кроком. Важливо, що закон буде передбачати в бюджеті цю стрічку для підтримки України. Про умови ми домовимося, і вони точно будуть не важкими і не складними для України в умовах повномасштабної агресії.
Чи вірять українці, що США таки нададуть допомогу Україні? Чи змінилось їхнє ставлення до Америки через піврічну затримку? Якою вони бачать роль Сполучених Штатів у війні та чи зможе Україна перемогти без допомоги з-за океану? Із такими питаннями напередодні голосування у Конгресі США наші кореспонденти звернулися до мешканців Запоріжжя, Сум, Хмельницького та Харкова.
Ми як з останніх сил сподіваємось і показуємо, що, будь ласка, допоможіть нам, бо якщо ви нам не допоможете, ми просто тут помремо.
Сподіватися на допомогу США – це єдине, що залишається Україні. Бо через те, що у нас іде затримка, через те, що вони не хочуть нам допомагати, у нас затримується все. У нас іде повний розпач українського народу, української армії. У нас немає ні зброї, ні можливості самостійно воювати з даною агресією. І тому єдине, що робить український народ, сподівається.
Ну, якщо сам наш президент каже, що без допомоги Штатів, ну він, якщо так читати між строк, то він каже правду, що нам війну не виграти, не перемогти цю орду.
Потрібна допомога, тому що навіть зараз я йду з похорон нашого друга, нашого хлопця. Це так не може продовжуватись далі. Ми повинні закінчити цю війну, звісно, що з перемогою. Якщо буде це потрібно всій нашій державі і дійсно нашим партнерам, якщо Америка рахує, що ми її друзі, вони зобов'язані нам допомогти в такий важкий час для України.
Ну, на першому етапі я вважаю, що то була лідерська роль, і ну, ми повірили у себе, бо розуміли, що позаду у нас є такий міцний друг. Але зараз мені здається, що цю роль перехопила об'єднана Європа.
Скажімо так, вони були нашим самим сильним союзником на самому початку, а зараз ми бачимо, що вони зайняли дуже слабку сторону, що спровокувало загалом конфлікти військові по всьому світу.
Мали би бути серйозним союзником і важливим партнером. В принципі, вони ними являються, бо у нас велика купа важливого озброєння завдяки ним є, і також фінансова підтримка. Але ось ці моменти з піврічним простоєм, звісно, негативно впливають, я думаю, на загальну думку, тому якось так.
Вони вирішують дуже, аж дуже чересчур много. Без них досить багато пакетів допомоги не надходить нам.
Сполучені Штати – це наш Абсолютно головний стратегічний партнер. І навіть десь, якщо так казати, якоюсь бездіяльністю, ну, називаємо це так, яку вони проявляють, там, припустимо, останні 6 місяців, вони спонукали активізуватися Європу і надавати там більшу допомогу, роздуплитися, так сказати, Європі, покладатися на власні сили, то це так само є допомога Україні.
Це наш головний стратегічний партнер, і без нього нам буде дуже-дуже складно навіть не те, що виграти, а просто триматися на цій війні.
Без допомоги Сполучених Штатів, я думаю, дуже погані у нас перспективи боротьби з нашим ворогом.
Це єдина країна, яка може завершити нам допомогти війну на наших умовах.
У будь-якому випадку американський уряд підтримає Україну, але все-таки найперше, що допомога для українців, це все-таки має бути ініціатива самих українців.
Не варто сподіватися, що хтось нам допоможе, варто самостійно робити свій вклад для того, щоб покращити і своє життя, і допомогти комусь іншому.
Ми все одно переможемо. Допоможуть вони нам, не допоможуть.
Історично давно відомо, що американці завжди приймали правильне рішення, перепробувавши всі інші. Я думаю, цього разу буде так само.
Ось такі були думки українців про майбутнє американської допомоги Києву. Але за тим, як просувається розгляд допомоги Україні в Конгресі, уважно стежать і в Пентагоні. Там кажуть, що в разі затвердження додаткового фінансування не зволікатимуть із наданням військової підтримки для Києва. Детальніше про це розпитаємо в нашого кореспондента у Пентагоні Остапа Яриша. Привіт, Остапе.
Вітаю, Марія.
Остапе, якщо допомогу таки ухвалять, наскільки швидко Міноборони США зможе сформувати новий пакет озброєнь для ЗСУ і відправити його в Україну?
Знаєш, в Пентагоні кажуть, що вже насправді працюють над потенційними новими пакетами і з нетерпінням чекають голосування, яке має відбутися вже в суботу. Кажуть, що тримають пальці схрещеними, сподіваються, що Палата представників та Сенат все-таки ухвалять необхідне фінансування. Наскільки швидко у такому разі зможуть бути перші поставки військових пакетів до України? Кажуть в Пентагоні, що насправді це може бути за лічені дні, як це було і раніше. Ми знаємо, що в Пентагоні, Марія, вони в принципі мають вже напрацьовану логістику і ці пакети відправляли. Потрібно було зараз фінансування для того, аби формувати ці пакети. Також питання, що може входити у такому разі у цей потенційний пакет військової допомоги від Пентагону, а не забігають тут наперед, втім кажуть, що безумовно будуть фокусуватися на найнеобхіднішому, це передовсім боєприпаси до артилерії, це також засоби протиповітряної оборони. Також постає питання, Марія, чи буде цей пакет в разі ухвалення допомоги, чи буде він більшим, чи буде він об'ємнішим для того, аби компенсувати цю піврічну відсутність будь-якої допомоги від Сполучених Штатів. Відповідей поки що ми не маємо, думаю, будемо за цим стежити. Але давай зараз послухаємо відповідь речника Пентагону Пета Райдера щодо того, як там збираються опрацьовувати фінансування Конгресу та формувати цей пакет.
The supplemental to get passed, we are poised to respond quickly with a security assistance package via our presidential drawdown authority.
Якщо додаткове фінансування ухвалять, ми готові швидко відреагувати, виділивши пакет безпекової допомоги зі складів США. Як ви знаєте, у нас є потужна логістична мережа, яка дозволяє нам переміщувати спорядження дуже швидко.
As you know, we have a very robust logistics network that enables us to move materiel very quickly.
Ми можемо доставити це протягом кількох днів, як ми вже робили в минулому.
As we've done in the past, we can move within days.
З міркувань безпеки я не можу розповідати деталі того, яким може бути цей пакет допомоги.
Again, for operation security reasons, I'm not going to be able to get into the specifics of what that security assistance package could look like.
Скажу лише, що він, звичайно, включав би такі важливі речі, як засоби протиповітряної оборони та артилерії.
От, власне, Остапе, в цей новий законопроєкт вже включили заклик до Білого дому надати Україні також і далекобійні ракети «Атакамс». Чи готові в Пентагоні поставити такі спроможності?
Дійсно, Марія, є такий заклик до президента Байдена поставити Україні далекобійні ATACMS. Вони відрізняються дальністю дії від попередніх, які отримала Україна. Втім, Марія, цей заклик, він не зобов'язує Білий дім до дій. Це радше рекомендація чи дуже наполеглива, скажімо так, рекомендація Конгресу. Безумовно, кінцеве рішення буде залежати від Білого дому та від Пентагону. Коли в мене була нагода вчора запитати Пета Райдера про те, чи розглядають там поставку Україні таких далекобійних спроможностей, Пет Райдер відповів, що не забігатиме наперед майбутніх пакетів. Втім, підкреслив, що нічого не виключають із розгляду. Потенційно Білий дім може вирішити надати Україні такі ракети. Знову ж таки, все буде залежати від потенційного і політичного рішення.
The status, as I understand it, things are progressing well.
Наскільки я розумію, справи просуваються добре.
They are in the advanced stages of their training.
Вони перебувають на просунутому етапі підготовки.
I don't have a specific date to highlight other than everything seems to be on track and on schedule on that front.
Я не можу назвати конкретної дати, але схоже, що в цьому питанні все йде за планом та за графіком.
Пентагону Пета Райдера щодо іншого питання, щодо тренування українських пілотів на F-16 у Аризоні, безумовно, стежимо також за цим, Марія.
Ну, то, Остапе, чи впливає на ці навчання затримка із фінансуванням у Конгресі?
Це важливе питання. Дійсно, знаєш, також адресували його вчора і кажуть в Пентагоні, що ця затримка із фінансуванням не впливає на навчання українських пілотів. Як ми щойно почули, ці тренування відбуваються за графіком. А коли українські пілоти зможуть закінчити це навчання, конкретних термінів поки що не називають, знову ж таки, з міркувань безпеки. Втім, пам'ятаємо ми, що раніше у Пентагоні казали, що воно може зайняти півроку, можливо, довше, 7-8 місяців. Можемо порахувати, що йдеться у такому разі, якщо все буде відбуватися за планом, приблизно кінець весни. Ми за цим уважно стежимо, але знову ж таки, кажуть в Пентагоні, що як і в інших країнах, у європейських країнах, так і в Сполучених Штатах, українські пілоти демонструють хороші навички, вчаться на F-16 і зможуть скоро закінчити це тренування. Ми зі свого боку стежимо за цим також, Марія, за тим, як пілоти проходять ці тренування. Обов'язково поділимося інформацією, якщо будемо мати більше із Пентагону чи із бази в Аризоні, де українські пілоти проходять ці навчання.
Дякую тобі, Остапе. Я нагадаю, що про те, як швидко Пентагон зможе надати військову допомогу Києву після ухвалення Конгресом, нам розповідав Остап Яриш.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Цього року Україна отримала 36 балів зі 100 можливих в індексі сприйняття корупції за 2023 рік. Зростання на 3 бали стало одним із найкращих результатів за минулий рік у світі. Для країни, в якій відбувається війна, це нетипово хороший показник, кажуть експерти. Детальніше про те, як в Україні долають корупцію у сфері оборони, ми поговоримо із Оленою Трегуб, виконавчою директоркою Незалежної антикорупційної комісії, яка працює задля зниження рівня корупції в сферах, важливих для національної безпеки України. Вітаю вас, Олена.
Доброго дня.
Олено, у цьому новому законопроєкті про допомогу Україні, який завтра буде розглядати Конгрес, там закладене посилення нагляду за наданою допомогою, зокрема і військовою. Як Україна і Сполучені Штати співпрацюють у цьому і як це відбуватиметься?
Ми можемо говорити, що і до цього законопроекту вже ми бачимо посилення співпраці. Нове керівництво Міністерства оборони нещодавно підписало меморандум з генеральним інспектором Пентагону Робертом Сторчем про поглиблення співпраці. Ви знаєте, що США намагається, ну, за моїми даними, ще не завершили цей процес, але впровадити цифрову систему моніторингу військової допомоги, яка абревіатура MEASURE називається. Це має виконувати американський підрядник, будувати цю систему, де буде на базі блокчейну там за баркодами відстежуватися, що де рухається, бо проблема, зрозуміло, цього посилення в тому, що Америка має обмеження на те, скільки вона може американських фахівців виділити для України на території України. Обмеження цих фахівців є навіть в посольстві, і вже не кажучи про територію бойових дій, яка є небезпечною. Тому намагаються посилити це завдяки цифровим технологіям.
Ну, от, власне, щодо цих цифрових технологій. Цифрові технології, як ми знаємо, завжди несуть такі ризики кіберзахисту. І, власне, ця інформація, вона є дуже сенситивною про пересування цієї техніки. Наскільки ви вбачаєте в цьому якісь ризики щодо можливих кібератак Росії і виливу цих даних?
Звичайно, це дуже чутливо. Я думаю, через те і є ця затримка, що не так швидко цю систему побудувати захищену. І з іншого боку, ви знаєте, що в Україні дуже успішно діє українська система «Дельта», це система управління полем бою. І багато було дезінформації про те, що росіяни її зламали, але ні разу цього так і не трапилося. Більше того, Україні надали доступ до логістичної системи натівської «Локфас», яка теж є досить захищеною.
Але, звичайно, ну, я думаю, що там проблема буде не тільки в тому, щоб побудувати сильну систему, а також хто матиме доступ до цієї системи, тому що Америка теж має переконатися, що ті люди у США, які мають цей доступ, це люди, які не можуть бути, скажімо, тими, через кого станеться витік інформації, бо в США це бувало не раз. І тут є проблема теж з довірою між Україною і США. Але Україна повністю намагається відкритися. І ви знаєте, що Роберт Сторч заявляв, що вже 50 проваджень відкрито кримінальних по допомозі США. От загалом по цих 113 мільярдах, які виділили через Пентагон, через Державний департамент, через Агентство розвитку. І якщо подивитись на ці провадження, це, скажімо так, низова така корупція, там неповні декларації вантажів через Польщу, або там недоброякісний товар, недостача товару. Тобто це не є політична корупція. Тому тут треба просто говорити, що механізми мають посилюватись, але ми бачимо політичну волю на рівні керівництва України, і ми бачимо, що скандалів з великих корупційних в оборонці взагалі нема. І нема жодних даних, коли зброя, направлена в Україну, потрапляла не туди, а за кордон.
От, власне, нещодавно видання The Wall Street Journal опублікувало матеріал, в якому пише, що існують сумніви, чи вистачить в Україні ресурсів на втілення необхідних антикорупційних реформ, чи є ці ресурси та чи є, власне, політична воля, щоб іти до кінця у цих реформах.
Політичну волю я точно бачу. Відбулося багато змін з минулого року, тому що суспільство натиснуло на владу і за ті дорогі яйця, як ви пам'ятаєте, міністр Резніков поплатився посадою, і було запроваджено багато нових механізмів. Один із них – це антикорупційна рада Міністерства оборони. Я туди входжу наразі. Я була обрана як одна з 15 представників громадянами України через портал НАЗК. І зараз у нас закінчується в квітні термін повноважень і будуть громадяни обирати нових людей. Цей орган продемонстрував свою ефективність за рік, тому що ми помічали дуже багато цікавих епізодів, коли навіть по питанню, наприклад, постачанню снарядів ми писали скарги, і ви потім бачили, це було в пресі, коли арештовували і директора департаменту, і заступника міністра. І це все відбувалося за сприяння теперішнього керівництва Міноборони. Тому я кажу про політичну волю. Більше того, запущено дві нові агенції: одна для тилового забезпечення, ДОТ, яку очолює Арсен Жумаділов, і інша для зброї, яку очолює Марина Безрукова. Обидві ці агенції будуть мати наглядові ради, і ми сподіваємося, що вони вирішать проблеми корупції, тому що це механізм натівський, коли відділяються закупівлі від міністерства. І це зараз в Україні відбувається під час гарячої фази війни.
Ми зараз бачимо також у ЗМІ постійно пишуть про нові кримінальні справи щодо розслідування корупції у Збройних силах. Ця корупція дійсно є низовою. Але на вашу думку, чи означає це, що в Україні може з'явитися нарешті ось цей інститут репутації, про який так багато говорять активісти, щоб ці люди не переходили з одного місця на інше працювати і там робили ті самі речі, а щоб дійсно закривати доступ для людей, які скомпрометували себе?
Звичайно, от зараз намагається це зробити нова агенція Жумаділова. Як виявилося, що є фірми, які постачали Міноборони харчі дуже вже тривалий час ще перед війною. Наприклад, фірма Тетяни Глиняної, яка, власне, постачала ці дорогі яйця, і виявили низку готелей в Хорватії, куплену нею, тому що вона дуже багато заробляла на цих харчах. І проблема, що такі недоброчесні постачальники в Україні, вони мають відійти від Міноборони, і це тривалий процес, тому що іноді їм немає заміни. І зараз відбувається така практика, що створювати такого свого роду там сірі списки, коли були зірвані попередні контракти, вже не постачати, не брати цих постачальників по відкритих конкурсах. Тому це відбувається, просто треба розуміти, що ця недоброчесність і корупція, вона ж не тільки з боку чиновників існує, а з боку приватного теж сектору. І це дійсно, тут питання, що інститут репутації, він зараз діє краще, бо толеранція до таких речей під час війни набагато гірша, і Глиняна працювала без жодних проблем, і Гринкевич працював без жодних проблем до війни, але ви бачите, коли війна, суспільство просто вибухнуло обуренням. Тому я сподіваюся, це дійсно змінить ситуацію.
Ну і ще останнє питання про приватні компанії. Ви неодноразово критикували непослідовність санкцій Сполучених Штатів і Європи щодо російського воєнно-промислового комплексу. Ми знаємо, що і в ракетах, і в літаках як Росії, так і ракетах КНДР, які КНДР постачає Росії, знаходять постійно ось ці компоненти з європейських компаній, з компаній Сполучених Штатів. Що потрібно зробити, щоб вирішити це питання, щоб цього не відбувалося?
Потрібно іншу санкційну політику розробити і інший експортний контроль, ніж зараз є, тому що те, як зараз працює ця санкційна система, дозволяє і Росії, і Ірану будувати свою техніку з західною електронікою, з американськими компаніями, які навіть наростили продажі Росії за останній рік повномасштабного вторгнення. Звичайно, ці продажі не напряму йдуть в Росію, а через треті країни, через компанії, посередники. Але ніхто це, на жаль, не зміг поки що зупинити. І це повинно робитися на більш такому високому рівні, тому що я бачу, що самі компанії не здатні проконтролювати, куди йдуть їхні товари, і вони потребують допомоги від держави, вони потребують також і такого, може, і негативного стимулу, покарання, криміналізації, уникнення санкцій, для того, щоб ставитися до цього більш серйозно.
Дякую вам, Олено. Я нагадаю, що це була розмова із Оленою Трегуб, виконавчою директоркою Незалежної антикорупційної комісії, яка досліджує корупцію у сфері, яка стосується національної безпеки. Друзі, ми на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки українською». Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому YouTube-каналі. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Дивіться також наші брифінги з понеділка по п'ятницю о 18-й, де ви в прямому ефірі можете поставити свої питання. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі!